У селі Саджава Надвірнянського району спорудили каплицю у пам'ять про героїв Небесної Сотні. Серед ініціаторів спорудження каплиці та учасників пам'ятного заходу були бойові побратими, активісти Київського Майдану із Надвірнянщини.
Мешканці села Саджавки Надвірнянського району завжди відзначались любов'ю до України та активною громадянською позицією. Ще всередині минулого століття чоловіки з цього села поповнювали ряди воїнів Української повстанської армії. Тож, коли розпочалася революція, в грудні минулого року його найактивніші сини були в епіцентрі подій на Майдані Незалежності. Саме тоді на Майдані, бачачи смерті своїх побратимів, бійці із Саджавки дали собі слово: якщо повернуться додому живими, шануватимуть пам'ять загиблих та прославлять подвиг Небесної Сотні у себе вдома.
Ідея виникла на Майдані. Я відбув десь так сімдесят днів, ну, практично цілу зиму, цілу зиму у мене періодично десь я їхав додому. І в один час, навіть двадцятого числа там було моїх чотири сини, сини зі мною були там. І після тих подій, які там відбувалися, після того вбивства, скільки там було, я зібрав своїх чотирьох синів, які були не здорові, практично не, не, не вбиті. І я сказав синам, треба нам щось зробити, якийсь пам'ятник за те, що Бог нас милував врахувати від, від, від тої біди, яка, яка була для, для тих людей, які пішли в Небесну Сотню.
Каплицю пам'яті Небесній Сотні зводив сам учасник подій Майдану. Він разом із своїми синами власноруч зводив цей меморіал. Цю ініціативу одразу підтримали усі односельчани і активно приклались хто матеріалами, а інші коштами. Саме ця каплиця, вважає отець Валерій, парох села, повинна стати нагадуванням кожному жителю Саджавки про те, яку жертву принесли ці люди заради майбутнього кожного із нас, і вона повинна стати вказівником кожному, хто вагається у правильності обраного шляху.
Щоби коли проходячи повз це святе посвячене місце, кожен з нас у своєму серці пам'ятав і спитав себе, за що вони боролися і за що вони поклали своє життя на той вівтар перемоги. За те, щоб кожен з нас був гідним їхньої пам'яті, за те, щоб кожен з нас продовжував їхню святу справу, а саме розбудову кращої долі нашої України і нашого народу.
Таких каплиць по усій території України з кожним днем з'являтиметься все більше. І хоча жодна із них не поверне батьків, братів чи синів у їхні сім'ї, завдяки їм герої Майдану житимуть століттями в пам'яті кожного українця.